Христос Воскрес! Слава Україні! Дякуємо Господу Богу і нашим воїнам за можливість нашого спілкування. В шосту неділю Великоднього періоду, неділю про сліпороджену, як її називають, бо читається відповідне Євангеліє, читається Дії святих апостолів, шістнадцятий розділ, шістнадцятий тридцять четвертий вірші. Отже, сталося ж, написано, так, шістнадцятий вірш. Сталося ж, як ішли ми на молитву, зустріла нас одна служниця, яка мала духа віщування, і яка віщуванням давала великий прибуток своїм господарям. Ідучи за Павлом і за нами, вона кричала, кажучи: «Ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння». Отже, апостоли йдуть на молитву на чолі з апостолом Павлом і зустрічають жінку, яка має духа віщування. Дуже важливий момент перший – дух віщування. Для Гуцульщини у нас дуже популярною зараз є питання мольфарів, там якихось примівників, знавців, віщунів, так. І не тільки для Гуцульщини, взагалі для світу. І ця тема, вона є постійною, тому що з часу того, як диявол був вигнаний з раю, він, його духи залишилися в нижчих сферах буття, так, на землі. І тому святий Симеон Новий Богослов казав про те, що кожен християнин повинен знати Бога, ангелів і демонів. Отже, цей дух віщування – це не є дух ангельський, це не є дух Божий, це є дух падший, дух падшого ангела. Це, власне, він і віщує. І тому нам завжди про це треба пам'ятати, коли ми зустрічаємося з людьми, які цікавлять теми там, передбачень, пророкувань. Особливо зараз за час війни ми бачили, скільки, скільки цих духів проявили себе, скільки їх було в медіапросторі, і вони ще до сьогодні. То відчували нам кінець війни, то ще щось відчували, то розвал України відчували, то ще щось відчували. Але ми віримо в Господню силу. Але повинні знати, що ці духи є, і вони духи не Божі. І отже, ще важливо сказано, що вона мала дух віщування, і яка віщуванням давала великий прибуток своїм господарям. Це дуже важливий момент. Ця служниця, вона була господарів, служила, але цим віщуванням давала великий прибуток господарям, до яких приходили люди, до неї, до цієї служниці, і Залишали кошти за те, що вона віщувала. І дуже важливо сказати наступне, те, що вона кричить: ці чоловіки – раби Бога Всевишнього, які звіщають нам путь спасіння. Падші ангели знають Бога, бо вони були з ним, вони від нього відпали. І пам'ятаємо, як так само про Ісуса демони казали, чому ти прийшов нас мучити передчасно, Сину Бога живого, так? Сину Божий. Тобто демони знають, хто такий Христос, хто така Діва Марія, хто такі святі, хто такі ангели. Демони знають природу речей, бо вони відпали від Бога. Але майбутнє їм не є відкрите, темним. Хіба що вони можуть навіяти людині якийсь певний, певний напрямок руху, так, життєвого, і людина може виконати їхню волю. Коли вибудують так званий такий ментальний коридор, так, коли людина своїми думками сама вибудує свій шлях. І не, часто не до Бога. Ну, якщо від темних, то завжди не до Бога. Але якщо слухати ангелів, то ми можемо собі вибудовувати шлях до Бога. І тому майбутнє закрите для них, вони не знають, а теперішнє знають повністю. І фактично демони, перші ангели, вони, використовуючи свої знання, знаючи свій стан відпадіння від Бога, вони використовують ім'я Боже для того, для, для того, щоб само, самих себе пропагувати, щоб привертати людей. Тобто вони, вони говорять напівправду. Оце життя напівправдою, воно це є фактично життя в опануванні злими духами, які нібито не дуже так агресивно, так делікатно людей опановують. Так? І ці, ці напівправди, це, наприклад, твердження про те, що є там білі і, і чорні ворожбити, мольфарі, примівники, так? Білі чорні маги. Магія завжди чорна. Завжди. Білої немає. Білої магії. Це ілюзія. Це такий обман для того, щоб легенько заманити людей. Отже, це віщується жінка про те, ці чоловіки раби Бога Всевишнього, так? І вони звіщають нам путь спасіння. Говорять правду. Але дивимося далі. Це вона робила багато днів. І яка ж реакція апостолів? Оце відповідь на питання, хто ця жінка. Павло, розгнівавшись, обернувся і сказав духові. Не жінці сказав, а духові сказав: повеліваю тобі ім'ям Ісуса Христа, вийди з неї. І дух вийшов відразу. Всіма мольфарами, примівниками, ворожбитами, там, віщунами, передбачуванцями, всіма керують ці падші духи. Це аксіома, запам'ятаємо це. І Ісус прийшов на землю для того, щоб звершити вселенський екзорцизм, вигнання зла. І тому іменем Ісуса Христа, так Павло і каже, іменем Ісуса, іменем Ісуса Христа повеліваю, вийди з неї, і дух зразу вийшов.
Це сила Слова Божого. І е, Ісус про це казав: будете робити те, що я, і більше від мене. І тому, як Ісус виганяв злих духів, так і апостоли виганяють. І християни також це можуть робити. Ті, які живуть, наслідуючи Ісуса Христа. Що далі відбувається? Господарі ж її, побачив, що вона втратила, що втратила надію на, на їхній прибуток, схопили Павла і Силу і потягли на площу до начальників. Отже, коли цей злий дух вийшов, дух віщування вийшов з цієї жінки, вона перестала віщувати, все, уже е, зарібок закінчився для господарів. І вони розлютилися на апостолів і потягли на площу до начальників, звинувачувати їх, так? Тобто це нормальна реакція світу на проповідь Слова Божого. Завжди тих, хто звіщає Слово Боже, будуть тягати до земних начальників і будуть їх намагатися судити. Такий класичний приклад того була Арієва єресь. Пам'ятаємо, так, про святого Николая, про е, собор, так, на якому святого Николая засудили, тому що Арій був тоді у згоді з, з тодішньою владою. Він говорив про те, що Ісус Христос не є Богом, а тільки людиною, бо Бог у нас один імператор, так? Головний, і все. І також, і, і, от, от, і також апостол був суджений від влади. Світська влада натисла на церковну і е, почали жити небожим життям. То класичний приклад сьогодні – це Росія. Як церква стала служкою Росі... е, світської влади. А ті, хто правдиві, засуджують і вже е, знущаються над ними як хочуть, як, і як можуть. Так. І що далі відбувається? І привівши їх до воєвод, сказали: ці люди, будучи юдеями, збурюють наше місто і проповідують звичаї, яких нам, римлянам, не личить ні приймати, ні виконувати. Бачите, як е, почали говорити. Тобто вони апелюють до нам, римлянам, ми ж представники цієї імперії, ми ж представники цієї релігії. І тому ці люди учать, вони не кажуть, що вони учать поганого. Ні. Вони учать не такого, як ми. Пам'ятаємо, ми з вами говорили про традицію і традиціоналізм. Традиція – це живе, жива передача, це естафета духу, так, при зміні форм. Але дух залишається. Форми еволюціонують, так, але все одно це є традиція жива. А традиціоналізм – це тримання за форми. І ось це класичний приклад. Тримається за форму римляни і їхня, їхня віра. А все інше, воно не годиться нам ні приймати. Тобто це є зупинка в розвитку фактично, це зупинка в еволюції, що, власне, диявол і хоче досягнути того.
Так, народ також піднявся на них, а воєводи, зібравши, зірвавши з них одяг, звеліли бити їх палицями. Знову ж таки, розіпни, так? Народ також піднявся, бо почули, що говорять, що говорять воєводи, що говорять старші. Як легко народ підняти. Так, хоча, без сумніву, народ бачив, що творили, які чудеса творили Павло, інші апостоли з ним, але піднялися на них. Чому? Бо вони проповідують не те, до чого ми звикли. Вони в лапках старовіччину не шанують. Це не та старовіччина. Старовіка – це не просто форма передачі, це суть того, чого ж навчали нас наші предки. І християнство ввібрало в себе все найкраще з досягнень минулих поколінь і передало це, але вже трішки в іншій формі. Воно, християнство з собою освятило все найкраще надбання, які були в, в, в людей до приходу Христа на землю, і одночасно наповнило змістом, проявило те, що насправді духовно значили ті, от, ті надбання минулих поколінь. Тому християнство не є супротивником минулого, ні, навпаки, це еволютивний крок вперед. Коли ми освячуємо дійсно все найкраще, це оці найвищі зразки духовності, звичайно, а не таке, як кажемо, грубе язичництво, так, жорстке таке, яке є нелюдським дуже часто, та не дуже часто, завжди. І нанісши їм багато ударів, вкинули у в'язницю, наказавши в'язничному сторожеві пильно стерегти їх. Тобто познущалися, побили і ув'язнили. Пильно стережемо, вирішимо, що будемо далі робити. Так, ну, суд, над, як, як, як і над Христом. Одержавши такий наказ, він вкинув їх у внутрішню в'язницю і ноги їхні забив у колоду. Тобто серйозне ув'язнення, так, ноги в колоду, щоб не могли втекти. І що далі відбувається? Отже, пам'ятаємо завжди, що світ цей, світські стосунки завжди будуть проповідників, тих, хто звіщає Слово Боже, завжди будуть намагатися ув'язнити і в колоду, в колоди ноги забити. Тобто не дати можливості проповідувати, не дати можливості <clears throat> звіщати істину євангельську, не дати можливості займатися місіонерством, не дати можливості рухатися, тільки десь їх ізолювати, так? Щоб ніхто навіть і не чув ні про яку новизну. Хоча Ісус каже, творив все нове, тому світ завжди оновлюється, це дуже важливо нам пам'ятати. Близько опівночі Павло і Сила, молячись, прославляли Бога, в'язні ж слухали їх.
Бачите, попавши у в'язницю, Павло і Сила, ці апостоли, вони у в'язниці славлять Бога, співають гімни, так і в'язні слухають. Для нас це дуже важливо, адже ми з вами також певною мірою є ув'язнені. І коли ми відчуваємо це ув'язнення, ув'язнення нашого розуму, ув'язнення нашої душі, наших емоцій, нашого життя, ми повинні прориватися крізь це, чим? Славлячи славою Бога. Це є наше перебування на літургії, це є наше читання духовної літератури, наше духовне спілкування, наша приватна молитва, наше молитовне служіння іншим, наше волонтерське служіння, так? Тобто все те, що ми робимо в ім'я Господнє. І інші ув'язнені, які поруч з нами, тому що навколо нас дуже багато людей, людство все перебуває фактично в ув'язненні, тільки степень ув'язнення трошки різна, так? І коли ми проповідуємо, нас чують і ті, хто разом з нами ув'язнені. Це дуже важливо пам'ятати, тому що це є спосіб звільнення від рабства, рабства духовного, і спосіб отримання свободи, яка є найбільшим даром Святого Духа. Пам'ятаємо це завжди. Дух дише де хоче, це дух свободи. Але свободи у Господі, а не свободи в, в, в вседозволеності. І що ж відбувається, коли ця молитва звершується? Раптом стався великий землетрус, так що захиталися основи в'язниці, і враз відчинилися всі двері, і кайдани на всіх послабли. Ця молитва потужна апостолів струшує землю. В, в Старому Завіті в одному з пророків, в одному з пророків є слова «і потрясу землею». От струшує землю. І в'язниці, двері в'язниці відкриваються. І у всіх послаблюються кайдани, не тільки в Павла і Сили, у всіх в'язнів. І ось тому важливим є проповідь християнства, коли ми проповідуємо, коли ми славимо Бога, тоді е, всі, хто є навколо нас, кайдани ці слабнуть, і люди стають більш е, е, наближеними до Христа, починають, е, в них з'являється можливість виходу на свободу. Що ж далі відбувається? В'язничий сторож, прокинувшись і побачивши, що двері в'язниці відчинені, вихопив меч і хотів накласти на себе руки, думаючи, що в'язні втекли. Але Павло вигукнув голосно: «Не роби собі ніякого зла, бо всі ми тут». Як дуже важливо, бачите, апостоли не спішили втікати, в, бо проповідь Євангелія, вона ніколи не може нанести шкоду іншому. Апостол Павло чітко знав, що в'язничий буде покараний за те, що в'язні пішли геть. І крім того, він, мабуть, пророчо Духом Святим бачив душу цієї людини, що цей чоловік просто виконавець свого служіння, але душа в нього чиста. І він каже, не роби собі нічого, ми всі тут. Тобто це, це бережне відношення навіть до того, хто на цей момент може бути твоїм ув'язнювачем. Так? Повага до іншої людини.
І далі. Він же, зажадавши світла, вбіг до в'язниці, в'язничий сторож, і припав у тремтінні до Павла і Сили, і, вивівши їх геть, сказав: «Господарі мої, що мені робити, щоб спастися?» Бачите, він вбігає у в'язницю, просить світла, бачить, що всі є, падає перед Павлом і Силою і називає їх своїми господарями. Він починає служити Богові через служіння апостолам. Це той момент ієрархії е, е, духовної, так, божественної ієрархії. Бог, ангели, святі і земна ієрархія. Від апостолів до служителів церковних. Оце, це взаємне служіння. Бог служить нам, Він нас звільняє від оков, дає нам свободу, а ми служимо Богові через служіння, співслужіння разом з, з церковними служителями, з, з священниками, єпископами, ченцями, всіма, хто в церкві служить, хористами, братством, сестринством, люди, які, вся спільнота, так, ми служимо Богові. І ми всі поклоняємось Господу, поклоняємось Господу через співслужіння і шанування поваги духовних служителів. І вони ж сказали, коли він сказав: «Господарю, що мені робити, щоб спастися?» Він відчув, що ці люди є представниками Бога, і вони звіщають спасіння. Бо про це чули всі, що насправді апостол Павло і Сила, інші апостоли говорили. І вони сказали йому: «Віруй у Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і весь дім твій». І проповідали слово Господнє йому і всім, хто був у домі його. І, взявши їх тієї ж години вночі, він обмив їхні рани і негайно охрестився сам і всі домашні його. Тобто в'язничий сторож бере апостолів до себе додому. Апостоли проповідують слово Господнє, і е, в'язничий сторож служить їм, омиває їхні рани, так, і приймає від них хрещення. Тобто ми бачимо, ми стаємо свідками буквально е, тут і зараз навертання людини до Бога. І як людина стає християнином, як той, хто був гонителем, був е, сторожем, щоб не втекли, не дай Боже, і не проповідували, стає сам учасником проповіді Господньої. Більше того, він, він воцерковлюється, він ініціюється в церкву. І, привівши їх у свій дім, запропонував трапезу і радів з усім домом своїм, що увірував у Господа.
Чоловік приводить додому апостолів, так, і дає їм трапезу. Звичайно, слово трапезу ми повинні розуміти, що це не тільки їжа. Кожна трапеза для апостолів, для мужів апостолів, для всіх християн перших років завжди завершувалася Євхаристією. Ми сьогодні ми служимо службу Божу зранку, так? Але пам'ятаємо, що це була тайна вечеря. Ввечері зібралися. І як священник молиться в часі Євхаристійного канону в молитви про те, що і, і взяв, і, і про, і, і про Ісуса говориться, і після вечері взяв хліб цей, переломив і сказав: беріть, їжте, це тіло моє. Підняв цю чашу, сказав: пийте з ним всі, це і кров моя нового завіту. Так само і перші спільноти, вони причащалися після вечері, після спілкування, після розмови, після того, як наситилося земне, вони тоді приймали духовне. Тому оця трапеза, яку апостоли, на яку апостоли були запрошені додому в'язничого сторожа, вона завершувалась Євхаристією, бо так було завжди. І ми бачимо, ми бачимо цей приклад звільнення, так? Перше, за що були ув'язнені апостоли? За те, що не дали духові злому, духові віщування обдурювати людей. Хоча він лестився до них, називаючи їх рабами Бога Всевишнього і такими, які звіщають путь спасіння. Будьмо пильні з цим. Тому що знову вернуся, і екстрасенси, і, і ворожбити, і псевдомольфарі, яких насправді немає, а вони тільки видають себе для людей, ну, які, на жаль, дають себе обманювати. Вони дуже часто використовують хрест, ікони, навіть свячену воду, але нічого спільного до спасіння там немає. Ні в мольфарів, ні в примівників, ні в ворожбитів, ні в екстрасенсів, ні в віщунів, ні в псевдопророків, зовсім. Це, це така завуальованість, щоб людей заманити. Отже, коли апостоли викривають цього злого духа і виганяють його, їх віддають на суд світській владі, яка тримається за традицію, за, не за традицію, а за минувшину традиціоналістську, неживу, яка не дає життя. І їх за це судять, не даючи відкривати нове, що хоче зробити Христос через своїх апостолів. Потім, коли вони в, в, в тюрмі, у ув'язненні, а ми всі люди ув'язнені, так, духами зла, тому що в більшій чи меншій степені, тому що ми всі, на жаль, чинимо гріхи, а це і є наслідок нашого духовного ув'язнення, нашої несвободи. Але якщо ми в тому стані навіть ув'язнені проповідуємо Слово Боже, славимо Бога, Господь приходить до нас, потрясає землею і звільняє нас з кайданів. І потім наша проповідь продовжується, і ті, хто ще вчора були гонителями нашими, тим, хто хотів нас ув'язнити, вони стають з нами разом, і ми стаємо, ми доповнюємо церкву новими, новими людьми, новими тими, хто увірували в Ісуса Христа. Ось такий, такий шлях.
І знову нагадую про те, що ми готуємося до П'ятидесятниці. І тому Свята Церква учить нас оцього шляху повернення назад до Бога, шляху прийняття благодаті Святого Духа, який дише де хоче, і головним даром якого є дар свободи, за яку ми боремося. Кожен з нас, вся наша спільнота, наша Україна, і Україна очолює цю боротьбу світову сьогодні за гідність людини, за свободу людини. Амінь. Разом до перемоги! Христос воістину воскрес! Слава Україні!